Дочекалися. Придбаємо New World зі знижкою, поки ще є час. З вами Xena Games, і ми починаємо. New World продовжує рости, змінюватися та адаптуватися завдяки відгукам гравців, сезонному вмісту та широким оповіданням. З часу запуску гри у 2021 році Aeternum тепер містить більше експедицій, зброї, загроз, зон і режимів гри. Також є оновлені основні сюжетні квести та значні покращення якості життя. Гравці, які ще не випробували Aeternum, можуть придбати New World зі знижкою до 60% під час осіннього розпродажу Steam до 28 листопада. На видання Стандарт, Deluxe і Азот буде знижка 60%. Ті, хто цікавиться базовою грою та доповненням Rise of the Angry Earth, можуть придбати пакет Elysian Edition зі знижкою 34%. Rise of the Angry Earth включає маунтів, трансформовану зону, flail і додатковий endgame контент. Відкрийте для себе оновлення після запуску та покращення. Що на вас чекає? Локації Brimstone Sands та Elysian Wilds, якщо придбаєте Angry Earth. Маунти, покращені 3 на 3 арени, PvP Reward Track, оновлені експедиції, 3 рівні мутацій, артефакти, легший крафт, Season Pass з подарунками, івенти, випробування, Trials, The Hatchery та Sandworm, нові експедиції, що постійно додаються, та експедиція, на яку ми чекаємо 12 грудня разом з новим сезоном. Так що всім бажаючим не зволікайте і не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк та коментар. До зустрічі в Етернумі!